Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це проект «Політика є». І далі будемо говорити про мовне законодавство. А саме з січня 2021 року уся сфера обслуговування має перейти на спілкування українською мовою, як цього вимагає закон. Тож, що саме передбачається, кого це стосуватиметься, обговоримо безпосередньо із уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем. Пане Тарасе, рада вітати вас в нашому ефірі.
Доброго дня вам.
Тож розпочинаємо. Хто саме підпадає під дію цих новацій, які сфери обслуговування?
По-перше, хочу подякувати вам за величезну увагу до мовного закону. Я вважаю, що сьогодні питання проведення роз'яснювальної роботи – це один із важливих пріоритетів, який перебуває у сфері відання не тільки уповноваженого, але й, напевно, всіх державних органів, які зацікавлені у тому, щоб цей закон був максимально імплементований. Але хочу сказати наперед, що мовний закон, він є одним із тих взірцевих прикладів, як повинна відбуватися лагідна українізація. Хочу нагадати, що цей закон був ухвалений 1,5 роки тому. І тому кожна із норм, вона імплементується в залежності від складності її запровадження за півроку, за рік, а є навіть деякі позиції, які будуть уведені в дію там, через 3, через 5 і навіть 10 років, і це стосується ЗНО. Але суть у чому? Від 16 січня сфера обслуговування, тобто якби ви зайшли і будете заходити до супермаркетів, АЗС, бібліотек, вам будуть надаватися освітні послуги у закладах позашкільної освіти, чи це будуть лікувальні заклади, чи це буде сфера соціального обслуговування, обслуговування повинно здійснюватися передусім державною мовою. Але на прохання клієнта, якщо він російськомовний, англомовний, німецькомовний, звичайно, якщо є така потреба, то, звичайно, відповідати бажано тією мовою, яку буде прийнятно і зрозуміло. Чому ця норма є надзвичайно важливою? Тому що це один із найважливіших етапів, на мою думку, коли питання мовних навичок і мовних компетенцій повинні перейти у звичку. Ми абсолютно не дивуємося тому, що наші державні службовці, але щоразу частіше і краще почали спілкуватися державною мовою. Новообрані депутати місцевих рад взяли за пріоритет, і це помічено в тому числі у нових проєктах регламентів місцевих рад, застосування виключно державної мови. Ми бачимо, що з 1 вересня всі без виключення українські школи перейшли на українську мову викладання. Словом, ми бачимо тотальні результати позитивного спрямування і характеру, які ми чекали так довго, фактично 30 років незалежності. Наша Конституція захищає державну мову у 10 статті. Мовний закон створює необхідні умови для забезпечення функціонування. Питання тепер у тому, щоб кожен громадянин поставився свідомо до застосування державної мови у професійній діяльності, у питаннях документообігу, звичайно, в діловодстві, ну і в сфері обслуговування він почувався захищеним, як той, хто має передусім отримати інформацію послуг державною мовою.
Пане Тарасе, а яким чином буде контролюватиметься цей процес? Я маю на увазі, якщо хтось порушуватиме оцю норму, що входить з січня 2021 року. Тобто приходить людина у будь-який заклад, чи то аптека, чи то супермаркет, і до неї звертається не на українській мові.
Ви знаєте, як казав один із персонажів, незнання законів не звільняє від відповідальності. Кожен громадянин знає, що закони треба виконувати. І тому ніхто стояти з палицею і контролювати, виконав чи не виконав, звичайно, не буде. Це питання сумління, це питання рівня володіння чинного законодавства. А якщо людина має відношення до сфери обслуговування, то керівний склад адміністрації тих або інших закладів сфери обслуговування мали провести і, очевидно, вже провели відповідну роботу. Що стосується 16 січня, і це один із елементів інформаційної кампанії, які проводять лояльні установи та підприємства. Але хочу сказати ще й про таке, що обов'язково треба захищати не тільки тих, хто потребує інформації, в першу чергу. Треба розуміти, що це один із етапів того, який визначає рівень утвердження української мови в суспільстві. Ми свідомі того, що сфера обслуговування – це один із важливих компонентів, який супроводжує людину протягом її життя. І тому цей мовний фон, він точно такий, як і інформаційний простір, він точно такий, як забезпечення мовних рівнів у закладах освіти, у закладах культури. І ми розуміємо, що і український кінематограф надзвичайно коректний став і демонстративний, коли почав застосовувати. Це і питання книговидання, це питання книгорозповсюдження. А по великому рахунку це питання державної мовної політики. Тому цей закон один із елементів того, як Україна повинна утверджувати найцінніші речі. Сьогодні, до речі, день народження Миколи Куліша. І хочу сказати, що про питання так званої українізації, якої залякували у місті Харкові, ми згадаємо тьотю Мотю із Харкова, яка приїздила до Харківського вокзалу. У нас і зараз продовжують залякувати, але насправді питання абсолютно в іншому. Що цей закон на перспективу, на десятиліття вперед. І в залежності від того, як ми будемо зберігати, розвивати і користуватися державною мовою, залежить, яке буде ставлення буде наших сусідів, європейських країн, світових держав, як до країни цивілізованої і сучасної.
Беззаперечно, пане Тарасе, з вами погоджуюсь, однак повернемося все-таки до законодавчого контексту, а саме на кому лежатиме відповідальність? Це персонально, тобто кожна людина відповідає індивідуально, якщо ми говоримо за сферу обслуговування. Ось у закладі хтось з людей, які працюють, вони порушили. Це персональна відповідальність або ж все-таки керівники закладу?
Я пішов би від зворотнього. Цей закон забезпечив права кожного громадянина на отримання інформації послуг державною мовою.
Він може вимагати отримання інформації, власне, українською, а може не вимагати.
Угу.
Але передусім сфера обслуговування повинна забезпечити отримання таких послуг або потрібної інформації, цінники, інструкції до обладнання і приладів, вивіски, рекламні оголошення, інформаційні повідомлення, які лунатимуть чи продовжують лунати в тих або інших місцях обслуговування, виключно державною мовою. Обов'язково треба сказати і про те, що це є питання захисту прав на отримання інформації жестомовних осіб. Це величезний пласт нашого суспільства, який так само має бути захищений. Тому треба до цього поставитися з відповідальністю і сумлінністю.
Угу.
Якщо хтось і буде помічати можливі порушення, і якщо на прохання клієнта сфера обслуговування, хтось із персоналу буде продовжувати йому відповідати не державною мовою, звичайно, він може його попросити толерантно, культурно. Але якщо буде хамство, якісь елементи образ, неясна поведінка, погрози, ну, звичайно, можна звернутися на гарячу лінію цієї установи. Ну і, звичайно, можна написати листа на адресу уповноваженого. Ми готові допомогти розв'язати цю проблему. І сьогодні ми маємо високий результат успіху, коли нас чують, коли нам допомагають і коли виправляють помилки, які, на превеликий жаль, ще трапляються у мовному середовищі України.
Слід зазначити телеглядачам, любі друзі, я ніякому разі вас не залякую, якщо навіть до вас звернуться російською мовою чи українською, це не страшно, ніхто не буде кусати, садити за ґрати. Просто якщо у вас є бажання, так, пане Тарасе, або до вас звернулися на державній мові, ви можете про це попросити.
Звичайно.
Пане Тарасе, тоді, на вашу думку, чи вдасться взагалі владнати це питання, як ви сказали, лагідно українізувати? Маю на увазі, у нас все-таки країна у різних частинах, так, у різних регіонах переважає та чи інша мова. На Західній Україні взагалі там багато діалектів, а на півдні теж зовсім інша історія. Та й багато народних депутатів спілкуються не на державній мові, принаймні, коли приходять на різні канали. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, питання тут не в регіонах, питання в тому, що ми розуміємо під поняттям громадянин України. У більшості країн світу громадянин України – це передусім людина, яка володіє державною мовою, знає історію, виконує Конституцію і присягає на вірність своєму народові, поклавши руку на серце. Тільки тоді ви стаєте громадянином України. У нас інколи трапляється і таке, що можна ігнорувати перше, друге, третє і дозволяти собі неприпустимі речі. І я в тому числі кажу про деяких із політиків, які хочуть на тому зробити політичну кар'єру. Хочу їх застерегти. Майбутнього і перспектив у таких політиків немає, якщо вони поплюжать те, на чому тримається українська ідентичність. Тому хочу сказати, що питання не в Закарпатті, не в Миколаївщині, не в Харківщині і не в Київщині. Питання в тому, Які механізми застосовує держава і які умови створюються для того, щоб кожен громадянин України був захищений на отримання необхідного. Це стосується сфери охорони здоров'я, соціальних послуг, питання безпеки, це питання оборони, це, звичайно, питання, пов'язаних із інвестиціями, інноваціями там і так далі. Світ динамічно розвивається і рухається вперед. І те, що мала Україна зробити на початку 90-х в питаннях захисту державної мови, ми це зробили восьмим скликанням у 19-му році. Ми фактично втратили ці 30 років, ми набили собі коліна, ми пережили непрості етапи революції на граніті, помаранчева революція, революція гідності. І це одна із вимог того сучасного суспільства, яким чином ми повинні рухатися вперед. Що стосується державної мовної підтримки і державної мовної політики, то відповідно до цього закону ще рік тому мала з'явитися державна програма розвитку опанування державної мови. Її, на жаль, досі немає. Мали з'явитися курси з безкоштовного вивчення української мови. Скажу більше, мав з'явитися, і це прописано в самому законі, закон про мову національних меншин і корінних народів. Ні першого, ні другого, ні третього, звичайно, немає. Але натомість сьогодні з'явилася концепція, і вона затверджена днями постанови Кабінету міністрів України про розвиток української мови на 20-30 роки. Але концепція не передбачає фінансування. Так само концепція передбачає появу державної програми. Так, нас Міністерство культури запросило до складу робочої групи. Можливо, ця програма з'явиться наступного року, але яка робота проведена нами, як уповноваженим, як нашим секретаріатом, для того, щоб це все було? Ми маємо надзвичайні повноваження для того, щоб посилювати державну мовну політику. Ми неодноразово зверталися до прем'єр-міністра України, до міністра культури із тим, щоб нам показали, що була підготовлена державна програма розвитку і було зафіксовано бачення безкоштовних курсів. Після наших неодноразових звернень, а також звернень народних депутатів України, все-таки рух відбувся. Але ви розумієте, що воза треба запрягти, а ми постійно його штовхаємо. Тому щиро сподіваюся, що в 2021 році ми отримуємо відповідний результат. Зі свого боку гарантую, що штовхати, допомагати, сприяти і посилювати роль української мови у сфері її застосування ми будемо допомагати всіма можливостями і силами.
А стосовно посилення і сприяння української мови в нашій державі, нещодавно призначили нового очільника Міністерства освіти. Ним став пан Шкарлет, який до цього виконував обов'язки. Пане Тарасе, скажіть, яка у вас співпраця, у якому руслі, у якому боці взагалі вона рухається?
Від першого дня роботи на посаді уповноваженого ми тісно співпрацюємо з усіма міністрами, ну і, звичайно, з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Я вважаю, що Це одна із наших ключових функцій, тому що за допомогою тих ресурсів, які є у них, ми можемо ефективно і досить якісно імплементувати ту або іншу норму закону. Так само, як ми це зробили 1 вересня і створивши всі необхідні умови для того, щоб наші першачки навчалися виключно державною мовою, за виключенням тих класів місця компактного проживання національних меншин і корінних народів. Так само Міністерство освіти сьогодні відповідально і за контент ЗНО 2021 року. І ми провели чимало дискусій щодо ЗНО з української мови та літератури, де компонента української літератури вилучена для вступників на ті спеціальності, які ми називаємо технічними. Крім того іншого, ми створюємо зараз робочу групу з Міносвіти, яка займатиметься питанням патріотичного виховання, питаннями мовних компетентностей, питаннями всього того, що називається позашкілля. Бо у нас, на превеликий жаль, сьогодні лунають скарги і звернення стосовно порушення мовного законодавства в навчально-виховному процесі. У нас чомусь всі думають, що навчально-виховний процес – це 45 хвилин. Ні. Дитина, потрапивши до школи, перейшовши межу території навчального закладу, вона вже в умовах навчального процесу. Тому питання, пов'язані із безпекою на території закладу освіти, це компетентність Міносвіти. Питання харчування, і дуже добре, що з'явився санітарний регламент. Але у нас повинен ще бути досить ефективно виписаний мовний регламент. Тому ми будемо говорити про те, що важливо, щоб у нас мовний режим дотримувався без обмеження прав дітей національних меншин і корінних народів. Було посилено увагу патріотичному вихованню. У шкільних музеях був обов'язково куточок, пов'язаний із розвитком і становленням української мови, ну і, звичайно, з заборонами. Це, звичайно, питання, пов'язані із українознавством, а це один із компонентів посилення ролі державної мови. Це питання шкільного самоврядування, яке повинно відігравати значно більшу роль в утвердженні таких важливих компетентностей. Бо коли ми говоримо про початкову, середню там, чи старшу школу, ми розуміємо, що присутність якісного викладання державної мови, а також розуміння історичних процесів, пов'язаних із Україною, вони є ключовими і надзвичайно важливими для розвитку і становлення і виховання українського громадянина.
Пане Тарасе, ви сказали про те, що багато мовних питань, зокрема, порушено у закладах освіти. Я взагалі маю на увазі мовне законодавство. А це з чим пов'язано? З тим, що з осені цього року російськомовні заклади освіти перейшли на українську мову навчання, чи в чому? В чому проблема?
Знову ж таки, один із персонажів Миколи Куліша казав, а нам якось легше. То от у нас якось легше деяким учителям в різних школах, які думають, що от, а я хочу так і буду так.
І не буду я робити інакше. І тому по відношенню до таких педагогічних працівників до нас прийшли скарги, ми на них відреагували досить жорстко. Хтось із них звільнений, бо були дуже принципові в лапках, а деякі отримали догани, були позбавлені преміального забезпечення, і ситуація кардинальним способом змінилася. Тому я думаю, що не тільки пряником, але інколи треба і кнутом, бо процес виховання, він є досить чутливим, він є досить тонким, тому що фактично ми формуємо майбутнє українського народу. І тут не може бути розбіжностей у принципах і у цілі навчально-виховного процесу. Бо це відповідальність директора, це відповідальність заступника директора з виховної роботи, це питання виховної роботи класного керівника, який відповідає за атмосферу, власне, в самому класі. Бо на виході ми повинні отримати громадянина, який потім буде дієво реагувати на економічні, політичні, освітні, економічні загрози і пропонувати свої адекватні, нормальні варіанти. Я переконаний у тому, що все в наших руках. Я перевожу це в інший бік. Якщо громадянин несвідомий, якщо для нього не створені умови, він не відчуває коріння своєї рідної землі, він виїжджає за кордон і працює на іншу економіку. Я хочу, щоб українці працювали на українську економіку, щоб свідомі українці ставали депутатами, ставали директорами шкіл, ставали уповноваженими захисту державної мови, ставали президентами. І такими людьми країна пишалася.
Пане Тарасе, а до речі, яка ситуація із мовними квотами на телебаченні? Чи не порушуються вони, чи всі дотримуються? 40%, так, передбачалося мовних квот?
Днями ми підписали меморандум із Ольгою Герасим'юк. Вона є головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України. Це конституційний орган, який визначений основним документом як той, який відповідає в тому числі за українськомовний контент. Я знаю, що дуже багато є попереджень до окремих із телеканалів, які порушують мовні квоти. Ну і, звичайно, є рішення членів Нацради про позбавлення ліцензій окремих телеканалів, яким не писаний український закон, жоден із законів, включаючи мовний. І тому, підписавши цей меморандум, ми підставили плече і готові всіляко сприяти тому, щоб не тільки питання мовних квот, але й якості програм, які будуть націлені передусім на створення позитивного іміджу України усередині країни, він, звичайно, працював. Бо є, звичайно, одні з телеканалів, ті з радіостанцій, які можуть говорити державною, але, вибачте, говорити те, що просто неприємно слухати. Зважаючи на те, що ці телеканали дивляться Громадяни України старшого віку, меншого віку, розуміючи те, що ці телеканали дивляться вздовж лінії зіткнення на окупованих територіях, ну, які ми створюємо імідж України, як країни якої.
Угу.
Тому я сподіваюся, що така тісна співпраця не тільки з Національною радою, але й з профільними комітетами Верховної Ради України, з якими ми готові готувати або зміни до чинного законодавства, або пропонувати свої законопроекти, так само, як і з Кабінетом міністрів, з яким у нас досить прекрасні стосунки. Будемо все-таки посилювати роль державної мови і сподіваюся, що і ваш телеканал допомагатиме у висвітленні наших таких от скромних, але важливих досягнень.
Беззаперечно, пане Тарасе. Дуже дякую вам за те, що завітали до нас, і дякую за вашу роботу, тому що ваша робота всього Офісу уповноваженого з питань захисту державної мови – це один з тих щитів, які захищають нашу країну.
Дякую вам.
Тарас Кремінь, друзі, був з нами сьогодні у студії. Говорили про захист державної мови. Тарас Кремінь, нагадую, це уповноважений з захисту державної мови. Друзі, дякую за вашу увагу. Спілкуйтеся українською, бо вона неймовірна. Спробуйте, і вам сподобається, обіцяю. І до зустрічі в наступних ефірах.